Брокери готуємо вам, поки ви ще їдете в дорозі до кордону. Ви скидаєте нам документи, фото документів, перелік, і ми вам готуємо ці коди. Ці коди ви показуєте на кордоні, митниця на кордоні ці коди перевіряє і надає вам дозвіл для заїзду в Україну. І попередньо, перед тим як ви ще заїжджаєте, вони на всіх ваших документах ставлять червону печатку під митним контролем. Тобто ваш автомобіль з цього моменту починає перебувати під митним контролем держави Україна. Наступний документ, який необхідний для розмитнення авто, це документи власника. Тобто це ваші документи. Ваш паспорт український, закордонний паспорт, перша сторінка, та ідентифікаційний код і прописка. Чому ці документи важливі? Тому що коли на ваше ім'я заповнюється декларація, всі дані з ваших документів беруться, вони відправляються на митницю, і вже митник бачить, хто везе цей автомобіль, що це є громадянин України. Якщо навіть особа не є громадянином України, але перебуває на постійному проживанні в Україні, в неї є посвідка і ідентифікаційний код, ця особа також має право на розмитнення транспортного засобу. Для чого ж потрібен закордонний паспорт? На закордонний паспорт також вписується ЗДП, попередній документ, щоб вас могли на кордоні пропустити. Тобто просто ваші документи. Сьомий документ, який також часто потребує Державна митна служба на кордоні, прикордонники, якщо ви заїжджаєте, це доручення на водія. Наприклад, якщо ви придбали автомобіль, але не ви самостійно їдете, або, наприклад, ви за кордону передаєте автомобіль родичам в Україні і їде стороння особа, водій. Тобто водій, який до цього авто ніякого відношення не має. І саме на водія, на гонщика, на перевозчика потрібно робити нотаріальне доручення. Це доручення простої форми, нічого складного немає. Кожен нотаріус знає, як його зробити, робить його без будь-яких проблем. Коштує там 500-600 гривень, робиться за 30 хвилин. Це доручення, як правило, потрібно, щоб воно було в оригіналі у водія, який йде на кордоні. Але якщо інколи можна скинути на WhatsApp, на Viber, це залежить вже від митника, чи він готовий пропустити по фотографії, тому що навіть по фото можна перевірити по QR-коду, чи воно дійсне. І тоді також нема жодних проблем, водій по дорученню заїжджає. Далі наступний восьмий документ. Цей документ, який вже отримується в Україні на українській митниці, декларації про розмитнення. Правильно, вони називаються декларації МД2 та декларація МД6. Саме ці декларації вже після розмитнення, ці декларації ви отримуєте від ваших митних брокерів, ми вам їх видаємо вже на митному терміналі. Саме ці декларації дають вже вам право зареєструвати транспортний засіб на українські номерні знаки. Тобто зареєструвати, щоб цей транспортний засіб міг отримати.